До Дня захисника України дев'ятнадцять надвірнянців, учасників АТО, отримали правоустановчі документи на земельні ділянки, які їм гарантує держава. Знаходиться ця територія поблизу села Тисменичани та призначена для ведення особистого селянського господарства. Виділили бійцям інших сіл району по десять соток, військовослужбовцям з Тисменичан по двадцять п'ять соток.
Ми зараз вручаємо, мова йде за Тисменичани нашого району, то там ділянка для особистого селянського господарства. Там не для будівництва. Для будівництва місто Надвірна вже виділило двадцять одну ділянку. По Заріччю планується на даний час по Красні двадцять вісім ділянок там для будівництва та обслуговування житлового будинку. Виготовляються зараз документи. Ну і інші села там по мірі поступлень заяв сільські ради розглядають і стараються виділяти і для особистого селянського, і для будівництва житлового будинку.
За словами начальника районного відділу Держгеокадастру Івана Забронського, на сьогодні не вистачає вільних земель. Особливо це стосується таких населених пунктів, як Пасічна, Зелена, Битків, тому бійцям з цих сіл земельні ділянки будуть вишукувати на території району.
В тих гірських населених пунктах є хіба варіанти шукати, десь вишукувати по одній земельній ділянці на території сіл, або, знову ж таки, брати в Тисменичанах, там є ще вільні ділянки, хто е, хоче, може писати, звертати заяви.
Привітати військовослужбовців з надбанням майна прийшло керівництво району та міста.
Ті земельні ділянки, ті проекти землеустрою, які були напрацьовані, які виділені сільськими радами і містом Надвірною, ми готові вже вам вручити. На цьому наша, як кажуть, співпраця не закінчується. Ми далі будемо працювати в інших населених пунктах, з іншими сільськими селищними головами і підтримувати вас у вашому нелегкому житті. Хоч таким чином зможемо вам віддячити за вашу службу нашій вітчизні.
Виконуючи свої зобов'язання, ми стикнулися з дуже великими якби, проблемами, з питань, як, як то кажуть, у нас бюрократичного характеру. Е, землі не меліоровані, по багатьох населених пунктах е, десь громади не хочуть відводити земельні ділянки для інших, не для жителів свого населеного пункту.
Чергова подяка тим людям, які по поклику волі, які взяли на себе відповідальність і в першу чергу захистили мирні терени нашої держави, не покладаючи, не піддава, не піддавши ні сумніву, не покладаючи своїх сил, розуму і можливості переконання рідних, близьких про те, що я маю бути на передовій.
Як відомо, у зоні АТО перебували або продовжують воювати близько чотириста жителів району, тому військовослужбовці вдячні місцевій владі, що процедура з наданням земельних ділянок на Надвірнянщині зрушила з місця і частина бійців змогли отримати їм належне.
Хочу подякувати нашому районному місті Керівниками за підтримку АТО, які зробили нам подарунок. Хоч дуже трудно робити, ви знаєте, в нас земля проблема велика. Але дякуючи їм, вони працюють, трохи ми їх нагружаємо, допомагаємо, підказуємо. І дуже цим дякую, що добре, що дають.